Друзі, тут була ще одна катсцена, не побачив, зараз показую. З... Тільки що. Тільки що.
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
Nobody can touch the moon. It's too far away.
Тільки вимкнув запис, як сразу же запустилася ця катсцена.
What if he has a rocket ship? Uh, okay, then you can touch it, but it'd be very, very
Це, так розумію, Роза.
You were being silly.
А що сталося, сталося з Мією? Ethan Winters.
Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is.
Так, я цю катсцену просто тільки вимкнув запис, тільки побачив.
Talk of the goddamn devil. Duty calls. I love you.
Це ж куртка його баті. Її баті. Тобто куртка Ітана.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn.
Don't you ever call me that again.
Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
Stand down. I can handle it. She's just a kid.
You to keep it together, Rose.
Так, то я і поба... Те, що є доповнення Тені Роза.
A lot like him, you know?
Будемо його теж проходити, напевно, після того, як завершимо серію метро, тому що поки що з Резиком ми зупиняємося.
I know.
Може на місяць, може на два, може на три навіть. Може почнемо тоді проходити з самих істок, наприклад, з першої частини якось так. Так, там, там, там якась людина. Так, стоп, вона зупинилася рядом з цією людиною. Так, напевно, це ми будемо узнаємо вже в дев'ятому резиденті, тому що таке відчуття, що це Ітан. Their father's story is now done. Судьба батька закінчилася.
Так. Дру... Другий раз до побачення. Буває, гра прикольно.